Вітаю вас, шановне панство, слава Україні! І сьогодні у нас найочікуваніша розпаковка на цьому тижні. Посилка з посилок. Їхала до мене більше 2 місяців, їхала морем з сайту Alibaba. Ну що ж, сідайтеся позручніше, а я розпочинаю. Напевно, ви вже здогадалися, що тут в мене мають бути елементи для акумулятора літій залізофосфатного на 105 ампер годин. Має бути наш акумулятор на 24 вольта. Ну і зараз подивимося, що нам приїхало. Друзі, подивіться, яка красота приїхала. Мало того, що тут у нас є шинки для з'єднання наших акумуляторів. Тут також є зразу текстоліт, щоб між нашими комірками поставити. Ну, знаєте, прямо вже топова комплектація. Далі відкриваємо. Одною рукою незручно. Ух ти! Ух ти! І тут у нас комірочки. Літій залізофосфатні. 105 ампер годин. 0,33 міліома. Made in China. Якщо пишуть Made in China, то зазвичай якість. Так, а скільки ж важить ця комірочка? Ну-ка. Так, вмикаємо. І вага нашої однієї комірки, ну, майже 2 кілограма. А у нас їх 7 і ось 8. Тобто у нас буде 24-вольтова система. Питали мене, які взяти комірки, щоб зробити акумулятор на 105, ну на 100 чи 105 ампер годин. Ось такі. На вигляд вони новесенькі. Зараз більш детально подивлюся, протестуємо зараз в них внутрішній опір і підведемо якісь результати. Так, ну з вигляду сказати, то комірки ніби як нові, ніде не вздуті, нічого. Ніякої деформації немає. Такі чистесенькі контакти. Внутрішній опір у нас має бути 0,33 міліома. Напруга 3,26 вольта. Зараз перевіримо хоча б на одному. Ну так, візуально все топ. Це у нас вони будуть з'єднуватися послідовно і буде набиратися 24 вольти. Як ви розумієте, вже до такої системи вже білу БМС-ку ми вже не будемо чіпляти. Вже будемо чіпляти G-Con BMS.
Ось таку здорову, потужну, яка підключається по Bluetooth до телефона. Бачите, які тут вже контакти B плюс, B мінус. І будемо мати такий серйозний акумулятор з нашим гібридним інвертором. От тільки одна проблема: <laughs> грошей не вистачає на сонячні панелі, щоб зробити вже нашу станцію і вам показати, як воно буде все працювати. Ось така цікава сьогодні у нас розпаковка. Ну що ж, давайте зараз глянемо ще внутрішній опір. Чи нас китайці не обманули? Так, треба скомпенсувати щупи. Так. 0,3 міліома. 0,28. Наступний 0,27, 0,3 міліома. Ну, сотки плавають. 0,3 міліома, 0,28, 0,27 взагалі до 0,29. 0,27, 0,28 міліом. 0,27, 0,28 міліом. 0,27 міліом. Не обманув нас китаєць. Ніби все путем. Так, друзі, ну що ж, перші такі враження позитивні. Ну, самі бачили, комплектація топ. Зразу є все для підключення. Акумулятори з вигляду нові, правда, щось не зміг я по QR-коду знайти. Так, друзі, будемо зараз дивитися по QR-коду наші комірки. І так, дивимося. Батарея виробник EVE Power, елемент батареї LiFePO4 105 Ах, LF105, виготовлений 7.06.24 року. Ви уявляєте, свіжесенькі акумулятори. Свіжесенькі. Давайте наступний. Так, наступний. 7.06.24 року. Наступний. 6.06.24 року. Тобто акумулятори похожі на те, що всі з однієї партії. Давай. Опа. Тут 6.06.24 року. Наступний. Дивимося 7.06. Поки що різниця в один день. Ну, якщо це у них спочатку дні, а потім місяці. Далі 7.06.24 року.
І тут 7.06.24 року. І наступний 7.06.24 року. Тобто наші елементи всі свіженькі, всі з 24 року. От бачите, хтось скаже: ей, що ти не купив зразу цілий акумулятор, буде ще гратися, G-Con BMS стоїть гроші, акумулятори стоять. Я знаю, що я купую. Я купив акумулятори, всі свіжі, вони в мене працюють, ну, років 10 як мінімум, а то й більше. Внутрішній опір співпадає, навіть менший, ніж заявлений. Протестити буду вже трошки пізніше наші комірки. Поки що я задоволений усім. Як бачите, вже маю і комірки, маю до них G-Con BMS, щоб зробити наш акумулятор. Ще треба буде якусь фанеру, щоб їх стягнути докупи, бо ж, щоб не було деформації, якщо вони будуть нагріватися. Також маю я вже ось гібридний інвертор. От тільки <laughs> одна біда, не вистачає грошей на сонячні панелі. Щоб їх три штуки купити, треба ще тисяч 15 гривень. У мене зарплата трохи менша. Ще й тим більше був у відпустці. Ось такі от справи. Був всіх радий бачити в себе на каналі. Всім добра і мирного неба. Підписуйтеся на мій канал у Ютубі, підписуйтесь на канал в Телеграмі, на чат в Телеграмі. Будемо з вами спілкуватися. Ну і будемо по ходу діла дивитися, як я буду робити наш акумулятор, потім під'єднувати до інвертора. <laughs> Коли я збираю гроші, тоді ще сонячні панелі вставимо. Ну, якось так. Всім добра і мирного неба. До побачення.